Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги знову ж таки нове надходження запчастин на склад Мтзок. Поприїжджали у нас троси довгоочікувані. Це троси у нас на перенос гідророзподільника ер пе сімдесят та болгарського ер пе вісімдесят позаду трактора. Закінчилися, дефіцитна позиція, складно їх знайти у постачальників. Постійна недостача їх. Ну от, зараз приїхали, так що звертайтеся, замовляйте, будь ласка. Так, багато дзеркал поприїжджало нового зразку, тобто сорок чотири сантиметри. Потім тридцять шість сантиметрів дзеркала приїхали, також закінчувалися вони. Так, це у нас замки до дверей, перемикачі підрульові поприїжджали, штовхачі клапанів, потім під дозатор отакі от з хрестовинками. Ну, хрестовина там, мабуть, чи який там кронштейн дозатора. Так, заглушечки у нас поприїжджали. Так, це у нас амортизатори підрульові. Поршневі, друзі, поршневі златиські, оригінальні. Чехія, Євро нуль, Євро два. Поприїжджали, будь ласка, замовляйте. До них поприїжджали кільця поршневі, пальці поршневі також до них. Бо, якщо ви знаєте, там, якщо беремо златиські, то златиські вони скомплектовані прямо в гільзокомплекті, там і кільця, і пальці. А в чешському комплекті там тільки поршень, гільза і ущільнювач гільзи. Все інше потрібно доукомплектовувати. Так, розподільники, друзі. Розподільники гідросила вісімдесят, ті, що без регулятора глибини оранки працюють. Поприїжджали, по вартості поки не можу сказати, здорожчали чи ні, ще немає інформації, пізніше буде. Так, це у нас вимикач аварійної сигналізації. Амортизатори сидіння поприїжджали. Це у нас розкос, вилка розкоса регульованого, автокомпоненти. Це український виробник, але він дуже-дуже якісний, майже не поступається оригінальному. До речі, <clears throat> по якості дуже раджу ці вилки. Тільки гарні відгуки там. І ну, якщо на розкос не регульований, вам потрібно, можна брати, там тільки довжину обрізаєте, а так воно все підходить, все добре. Так, ущільнювачі під гільзу окремо можна замовляти. Це у нас силіконові поприїжджали, це виробництво Чехія. Так, це у нас кришки бака під металевий бак, вузька горловина, алюмінієві кришечки. Так, пружини у нас напередок, гільза шкворня. Поприїжджали отакі вентилятори у нас, до речі, це у нас на дванадцять вольт, отаке кріплення. Якщо треба, будь ласка, замовляйте. Друзі, дякую вам за перегляди. Звертайтесь, будь ласка, за номером, який можете знайти або в закріпленому коментарі, або в описі під відео. Дякую вам за перегляди, на все добре.